Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Сьогодні спробуємо поговорити про модні рослини, а можливо, це не лише мода, але й потреба нашого клімату, погодних умов. Це декоративні трави та злакові трави. Ці рослинки є досить посухостійкі і досить швидко наростають, тому без них у нашому садку зараз, мабуть, уже важко обійтися. Але ще, крім того, дуже цікаво, як вони гармоніюють з іншими рослинами, які цікаві можна створити куточки в саду, саме взявши до уваги декоративні злаки та трави. Отож, ми сьогодні трішки коротко познайомимося лише з декількома. Їх є дуже велика кількість. Вони поділяються на зимостійкі і на ті, які, до речі, мають лише певний якийсь кліматичний регіон, де можуть зростати. Досить багато є й таких. Але вони ще мають дві групи: це холодноростучі та теплоростучі. Що це означає? Це означає, що деякі рослини з них пізно пробуджуються. І це є їхній такий недолік, тому що потрібно буде потім десь їхнє місце буде довго пустувати. А якщо це зиморостучі, вони швидко з'являються, вони швидше розквітають і доволі довго милують наше око, хоча їхнє квітування вже десь у вересні місяці може бути ставати недекоративним. Тобто тут вже обирати вам, що вам подобається, щоб швидше було гарно, або пізніше трималося, а можливо поєднати декілька таких видів, і тоді, на мою думку, буде саме те. Тому сьогодні я розпочну з такого цікавого сорту, з такої цікавої злакової трави, як куничник Карл Фьорстер. Так, це був саме такий відомий квітникар, який створював багато сортів флоксів, але також він займався і декоративними травами. Ось погляньте на задньому плані на світлині саме масово висаджено саме цей куничник. Він дуже елегантно виглядає, він не агресор, трішечки розростається в бік, але не вистрілює він нікуди. В першу чергу ми звертаємо увагу на це. Ось ще один куничник аваланш. Відрізняється лише тим, що має таку смужку білу посеред листя і квітує трішки більш рожеві на початку квітування їхні волоті. Десь до 1,5 метра досягає висоти.
Досить цікава імперата циліндрична Red Baron. Ось на першому плані, якраз у квітнику, у рабатці вона. Дуже всі бояться її, тому що вона є агресивна, але то не проблема, її ширину можна варіювати. Висота її досягає до 35-50 см. На сонці посадку потребує обов'язково, бо тоді саме зафарбовується листя у червоний колір, коли вона посаджена на сонці. Спочатку це лише кінчики такі червоні, але потім ближче вже до кінця літа і навіть майже все стебло стає яскраво, як полум'я забарвлення. Цвіте вона вкрай рідко, квітує вкрай рідко, і це дуже добре, тому що саме вона найбільш агресивна це своїми посівами. Морозостійка і невибаглива. Хоча перший рік, коли посадити невеличкі поділки, на мою думку, потрібно все-таки замульчувати. Якщо це мається на увазі регіон десь з півночі або сходу нашої країни. Міскантуси. Міскантуси різні бувають. Бувають гіганти, я показувала вже вам у деяких своїх відео, але є навіть і карликові, які досягають тільки до 20 см і все. Тому теж можна у свій садочок підібрати різні. Щодо міскантусів теж, вони, які квітують, є зарання, а є які пізно, але всі вони теплоростучі, тобто з'являтися вони будуть вам пізно, і обрізати їх потрібно теж пізно. І так, перший міскантус китайський балерина, висота десь його до 1,80 м приблизно, в ширину до метра може рости, не агресує. Місце посадки, звісно, сонце, він зимостійкий, можна саджати кругом, доволі раннє квітування. З часом стає таке сріблясте, а на початку воно трішки рожеве. Він має таку випростану форму, не розвалюється, до ґрунтів невибагливий, але не любить застою води. Тому це якраз нам дуже на руку. Не потрібно зайвий раз поливати і підживлювати, тому що трави декоративні і злаки не люблять підживлення, вони тоді будуть більше йти в листяну масу, а не квітувати, що доволі нам цікаво саме квітування. Тримається навіть у деяких сортів до самої весни гарно. Отож, можна спробувати, він наростає не так швидко. Ну, всіма зараз улюблений міскантус кабаре, досить цікавий тим, що він високий, з пишною вертикально розкидистою такою формою. Починає він вегетувати теж пізно, висота десь до 1,5 метра, можливо, і більше.
А ось міскантус зебринус може досягнути аж до 2 метрів або 2,5 з суцвіттям. Він цікавий тим, що він повільно зростає, дуже повільно в ширину. Потрібно йому наростити масу цю за декілька років. Але як чудово ось ці такі зебринки по листю. Міскантус Якуджіма – це не такий високий сорт, він до метра приблизно досягає. Листя в нього тонкі, жорсткі, і восени забарвлюються ці листочки у такий бронзовий відтінок. Квітне він досить гарно, ось такі пишні суцвіття, і розквітає в кінці літа. Морозостійкий, переносить легку посуху, витривалий до вітру. Теж досить важливо, тому що деякі міскантуси завалюються. Цей міскантус, по суті, карлик. Заявлено 40 висота, 40 ширина. Цікавий тим, що листя молоде, лимонно-жовте, а восени край цих листочків ось так темніє. Квіти червоно-коричневого забарвлення. До речі, в суворі зими цей сорт потрібно все-таки мульчувати. Він не такий зимостійкий, як всі інші. Пенісетуми ось наступні красені, про яких поговоримо. Теж зараз майже у всіх садках зустрічаємо ті чи інші сорти. Дуже гарний своїм квітуванням і своїм листям, габітусом теж прикрашає наші ділянки. Невибагливі, але це теплоростучі, теж ті, які з'являються доволі пізно, тому майте на увазі. Цей пенісетум висотою має високий, до 1,10 м, 1,30 м. Колоски в нього з'являються вже в липні, і їх особливістю є те, що ось такий темний колір, те й у назві звучить. Зимує добре, надає перевагу сонцю, не потрібно полив. Ну, якщо, звісно, немає 3 місяці, то потрібно інколи полити. Наступний пенісетум до 1,20 м. Один із найгарніших, так кажуть, має сферичну таку форму. На початку квітування має вишнево-фіолетовий відтінок суцвіття, але потім він коричневіє. Морозостійкість заявлена його до мінус 23, тому хто у четвертій кліматичній зоні, потрібно інколи десь його мульчувати. Цей сорт швидкорослий, в нього таке спадаюче листя, висота його заявлена до 90 см. Цікавий суцвіттям, тому що воно таке досить світле. З'являється воно у серпні, він морозостійкий. Знову ж, найкраще себе почуває на сонці, але потребує ось місця такого доволі. Потрібно виділяти пенісетумам немало його, пам'ятайте про це. Ну, трішки все-таки, на мою думку, відфотошоплено, але так, він характеризується тим, що його суцвіття мають рожевий колір. Висота його до 1 метра, квітне він дійсно рясно, вузьке таке листя, розташоване лінійно.
І морози витримує лише до мінус 18, тому бажано його дійсно мульчувати, якщо у вас більші. Досить гарним таким багаторічником, досить такою гарною злаковою травичкою може похвалитися щучка дерниста. Лише єдиний мінус, що зараз з'явилися хвороби, іржа пошкоджує цю рослинку, але ну що ж, потрібно обробляти. Квітує вона ось такими пухкими волоцями світло-жовтого кольору, здається, що хмаринка ось така. Квітує вона в травні і до липня вона декоративна, потім все-таки потрібно обрізати, як на мене, для того, щоб відросла знову така кущик гарного листя. Рано з'являється, це холодноростуча трава, і з суцвіттями десь приблизно вона має 1,5 метра. А саме листя десь буквально до 60, а можливо навіть і менше. Невибагливий. Андропогон. Ще називають бородач, шизахіріум. Різні назви, зараз набуває популярності. Ще не так часто зустрінеш його в садочках, але цікавий, цікавий своїм листям, цікавий своїм суцвіттями і високими стеблами. Щось таке схоже трішки, те, що листя невисоке, як і у щучки, але досить цікаві. Блакитні прерії тим характерні, що має ось такі блакитні листки і стебла блакитні. Ось так забарвлюється, ну трішки знову, на мою думку, відфотошоплено, має такий більш спокійний, приглушене цвітіння, ніж на світлині. Наступний дуже модний, так, хахатонка. Такі густі тонкі ворсики вона має і на листі, і на стеблах. Ніби світяться вони зсередини. Висота заявлена 40-50 см без суцвіття, ну, зі суцвіттям значно вище. Має забарвлення таке синьо-зелене листя, листочки м'які під час дотику. Вівсяниця, фестука теж доволі поширений у нас в садочках, тому що вона варта того, вона є вічно зеленою, листя в неї вузьке, таке ниткоподібне, даного сорту сріблясто-блакитне, хоч є різні сорти. Зростає прекрасно на сонці, морозостійка і посухостійка, але потребує омолодження та обрізки. Висота десь 30-40 см, не любить перезволоження абсолютно, потребує відчісування навесні. І ще раз скажу, омолодження кущів – це означає розсадити. Фестуку Sunrise я бачила один єдиний раз вживу, замовила, до речі, собі, вона ефектна, до 30 см Але ось самі ці колоски червоного кольору. Формує такі кущики вона щільні, до ґрунту заявлена, що невибаглива і вічно зелена. І переходимо до просо. Найкраще, на мою думку. Висота цього сорту до 1,20 м, швидко досить зростає, повністю морозостійке і посухостійке, не любить перезволоження, листя витягнуте з темно-фіолетовим полум'ям. Квітувати починає з кінця літа. Теплоростуча теж рослина, тому потрібно звернути увагу, коли саджаєте щось поряд. Просо Варіор теж до метра або навіть з суцвіттям до 1,5 метра. Квітує такими повітряними червоно-коричневими суцвіттями. Коли взяти в жмуточок разом, то тоді дуже чітко видно ось цей колір. Дуже щільний, густий кущ. Місце посадки, як завжди, сонце, і ніякої абсолютно не потребує підживлення, тому що ви тільки цим йому нашкодите. Отож, для нас плюс. Сонця, води не потребує, підживлення не потребує. Ця декоративна трава, вона швидше буде нас для напівтіні. Такий невеликий злак, вічно-зелений, він повільно зростаючий. Темно-зелене листя десь має ширину до 1 см, але бачите, яку густу утворює шапочку. Осока космата бронко – це щось надзвичайне, тому що теж вона є вічно зелена, невибаглива абсолютно і ні до чого. Висота десь їй до 50 см, але так не спадає ось ці такі волосся її. Стійка до низьких температур, можете легко саджати, фантастично виглядає, але потрібно відчісувати, як і вівсяницю. Отож, я трішки познайомила вас з деякими сортами, якими мала <laughs> про них уяву. Дуже приємно мені, що ви коментуєте, слідкуєте, пишете мені. Ну, це мене спонукає на якісь нові творіння, а ці нові творіння відволікають мене від якихось проблем. І, я думаю, вас також. І крім того, ми підбираємо з вами рослини для нашого нового сезону, який ось-ось уже буде стартувати. Тому бажаю всім здоров'я, миру, злагоди і добра.